Гриби майже приготувалися, і зараз я їх посолю та поперчу. Зараз я спробую гриби на сіль, перець. Продовжую нарізати овочі. Для сирного соусу з грибами я взяла десять штучок грибів-часничників. Бачите, якого вони розміру. Багато не потрібно брати, тому що часничник – це як і звичайний часник. Шапинки у часничників доволі ніжні, а от ніжки жорсткі та волокнисті. Але ніжки ми також збираємо, тому що вони такі самі ароматні та смачні. Просто їх потрібно дуже дрібно нарізати. Запах стоїть, не передати вам, наскільки він насичений часничний. Мої руки будуть пахнути ще години. Для сирного соусу потрібно до вершків додати сир. Тепер потрібно посолити приблизно половину чайної ложечки солі. Ставимо це на вогонь і варимо до закипання, помішуючи. Сир майже розплавився, сирний соус, я вже бачу, скоро закипить. Тому на цьому етапі я вже швиденько додаю гриби і потрібно постійно помішувати, тому що сир та вершки прилипають і можуть пригоріти. Зараз соус виглядає трошки рідкуватим, проте коли він почне охолоджуватися, він ще загусне. І нарешті будемо формувати нашу шаурму. На низ я викладаю листя салату. За рахунок цього в нас не протече сирний соус. Тепер трохи огірків, перцю, помідорів, а зверху буду викладати наші гриби і поливати соусом.